Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Путін терміново одягнув форму і в кабінеті, як завжди, випробував ракету «Буревісник». Він підкреслив, що аналогів їй немає, ну і, мабуть, таким чином бункерний все ще сподівається тримати світ у страху. Але президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не злякався і навіть вже відповів на погрози Путіна буревісником. Ну і каже, що йому не треба насправді так робити. Далі пряма мова.
Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найкращий у світі, прямо біля їхніх берегів. Тому я маю на увазі, не потрібно долати вісім тисяч миль, і вони з нами не грають у ігри. Ми теж з ними не граємо у ігри. Ми постійно випробовуємо ракети. Я не думаю, що Путіну доречно так говорити. Вам слід закінчити війну. Війна, яка мала тривати один тиждень, скоро вступить вже у четвертий рік. Ось що вам слід робити замість того, щоб випробовувати ракети.
І чому, власне, саме зараз Путін дістав <laughs> знову всі ці свої випробування, про це ми обов'язково поговоримо з експертом за кілька хвилин. А от зараз маємо також новини з фронту. Бо у шістнадцятому армійському корпусі Збройних сил України спростували чергові заяви російських пропагандистів, так званих їхніх зет-воєнкорів, про нібито захоплення сімдесят відсотків Вовчанська, згадавши старого зарозумілого діда. І пояснивши, що ситуація на напрямку кардинально змінилася після удару по Білгородській дамбі. Про це ось йдеться в повідомленні на сторінці корпусу. У корпусі пояснили, що противник намагався повною мірою скористатись вікном можливостей. Після відсутності опадів та пекельного літа річки Сіверський Донець та Вовча обімліли, що спростило супротивнику логістику. Плюс вдалося накопичити резерви та на деревах ще достатньо листя. Ну а це все у комплексі призвело до різкого зростання активності саме на Вовчанському напрямку. Ну і новому командувачу угрупування «Сєвєр» теж захотілося показати себе з кращого боку. Супротивнику вдалося досягнути локальних успіхів, але вдалося це йому ціною великих втрат. До речі, деякі підрозділи, як ось пишуть в повідомленні, майже повністю втратили боєготовність. Наприклад, один батальйон стерся майже в нуль. В підрозділі залишилось фактично тільки управління, тому його прийшлось виводити в тил на поповнення. І на сьогодні ситуація складається вже не на користь росіян, бо після удару по Білгородській дамбі остання почала пропускати воду. І, як повідомляють медіа росіян, тільки от за один день рівень води у сховищі впав на один метр. Як то кажуть, пішла вода у хату, точніше у Сіверський Донець. Ну і вже є повідомлення і про підтоплення бліндажів у росіян.
Але, звісно, головне, значно ускладнюється ворожа логістика. Ще й листя облетіло, кажуть наші військові, так що підрозділи, які не встигли переправитись через Сіверський Донець, виявились фактично відрізаними від основних сил. А от на Костянтинівському напрямку ворог проводить ротації та постійно штурмує позиції сил оборони. Крім того, намагається обрізати і наші логістичні шляхи. Про це повідомив Володимир Захарків, заступник командира батальйону безпілотних систем сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади. І от, за його словами, у зоні відповідальності підрозділу росіяни постійно проводять ротацію особового складу. Він каже, це вимушений крок, адже штурмові групи піхоти регулярно знищуються в атаках. А така тактика, до речі, в окупантів залишається незмінною ще з дві тисячі двадцять третього року. Зараз це зеки, це малокваліфіковані військовослужбовці. А вони навіть можуть наступати і без броні, і без касок, та й взагалі без нічого. Вони, тобто вище військове керівництво Російської Федерації, постійно їх кидає там по дві-три людини, ну і постійно таким шляхом вони намагаються штурмувати. Ефективності немає, але все-таки вони здійснюють ці штурмові атаки. Ось це і розповів заступник командира батальйону безпілотних систем. Ну а якщо ж взяти безпілотні системи, то підрозділи противника також малокваліфіковані, але от єдиний їхній плюс – це, звісно, забезпечення, тому що їхні еф пі ві-дрони постійно діють по всій лінії розмежування, і станом на сьогодні у них теж дуже багато еф пі ві-дронів. З'явилася інформація також про те, що Дональд Трамп поділився подробицями медичного огляду, який він нещодавно проходив в медичному центрі Волтера Ріда. І Трамп розповів, зокрема, що йому робили ем ер те. Про це він, до речі, сказав сьогодні у розмові із журналістами на борту літака Air Force One. І от чому ми про це говоримо? Тому що це вперше Трамп таки поділився подробицями свого медогляду. І от що ж такого цікавого він сказав? Цитую. Так, мені зробили ем ер те, результати були і відмінні. Я дав вам повні результати. Ми зробили ем ер те. Знаєте, все ідеально. Оце сказав журналістам Трамп. Але на інше запитання він таки відмовився відповідати, тобто він відмовився пояснити, а чому ж, власне, він пройшов ем ер те. Він просто сказав журналістам, що треба запитати лікарів, бо, за його словами, його лікарі і так надали журналістам дуже переконливий звіт про обстеження. Але пам'ятаємо, що дійсно Білий дім раніше не розкривав причини його незвичного другого медогляду. Ну а це, до речі, є відхиленням від традиційної практики президента, тому що зазвичай там проходять одне комплексне обстеження на рік. Ну і крім того, також пам'ятаємо, що Трампа неодноразово звинувачували в недостатній відкритості щодо стану його здоров'я, незважаючи от на те, що є величезний суспільний інтерес до самопочуття глави американської держави у самих американців.
Ну і також маємо станом на цю мить і наступні новини. У Фінляндії заблокували продажі нерухомості росіянам та громадянам інших третіх країн. У Міністерстві оборони Фінляндії не погодили одинадцять угод щодо купівлі нерухомості громадянам третіх країн, у тому числі Росії. Міністр оборони не погодив от саме ті одинадцять запитів щодо угод про придбання нерухомості, як я вже казала, а саме громадянам Росії, Ізраїлю, Казахстану і Киргизстану. Йшлося, зокрема, про нерухомість різного характеру. Там були і житлові, і літні будинки, а також об'єкти для ведення бізнесу. Але там заявили, цитую, «Нерухомість – це один із шляхів для гібридного впливу. Тому ми відхиляємо угоди щодо придбання нерухомості, які, за нашою оцінкою, можуть загрожувати національній безпеці та безпеці постачань і потенційно ускладнювати організацію національної оборони». Так, до речі, сказав міністр. Ну і необхідність погоджувати угоди щодо купівлі нерухомості у Фінляндії не громадянами Є С, нагадаю, набула чинності влітку. І насправді дуже добре, що зараз уже це розуміють і бачать, що будь-які кроки і намагання росіян навіть через купівлю нерухомості опинитися у Фінляндії можуть нести насправді загрозу цій країні і загрозу безпеки цій країні. Тому дійсно примітно, що саме зараз у таких країнах, зокрема, як і Фінляндія, вже бачать, що там, де з'являються росіянці, ну, не може бути нічого хорошого, ба більше російська пропаганда, вона настільки підла і цинічна, але, на жаль, живуча, що вона може дотягнутися і навіть через завуальованих простих громадян Російської Федерації, які просто там, знаєте, безневинно купують якусь нерухомість десь в країнах Є С, але потім, як виявляється, не все так однозначно, бо, знову ж таки, ну що, хороших руських не буває. Ми з вами це точно знаємо. І дуже добре, що це бачать і розуміють і наші партнери. Ну і повертаючись до того, що хороших руських не буває, я просто нагадую вам вкотре про важливий збір, бо я продовжую збирати на автівочку для артилеристів Національної гвардії України. Я дуже хочу, щоб ми з вами якнайшвидше придбали Nissan NAVARA. Це дуже класна машина, яка потрібна зараз хлопцям. Ба більше, ми додатково обладнаємо її РЕБ. Впевнена, ви знаєте теж, наскільки сильно він потрібен зараз хлопцям на фронті. Ну і відправимо їм, бо вони своєю чергою відправляють окупантів туди, де їм місце. Ви всі знаєте і без мене, що окупантам не місце на нашій українській землі, тому я дуже хочу, щоб кожен з них, хто прийшов вбивати українців, хто прийшов на нашу українську землю своїм брудним, кривавим чоботом, отримав свій квиток на концерт до Кобзона. Тому я постійно нагадую про цей збір і прошу вас долучитися, бо я знаю, що в єдності наша сила.
Ба більше, я знаю, що збір великий, бо треба зібрати шістсот тисяч гривень, але повірте, я бачу ваші донати, а це і п'ять, десять, двадцять гривень. І уявіть, саме такими донатами і п'ять, десять, а також сто і двісті гривень ми вже з вами зібрали понад двісті сімдесят тисяч гривень. І це вкотре підтверджує те, що маленьких донатів не буває. От бачите, по гривні, по дві, а вже маємо майже триста тисяч. Я впевнена, що зберемо ще триста тисяч, бо збір, нагадую, шістсот. Тому долучайтеся, скануйте цей ку ар-код і донатьте. Нехай сьогоднішня наша з вами вдячність, підтримка і віра у наші Збройні Сили України полетить на цей збір. Ну або давайте просто свою ранкову каву сьогодні задонатимо хлопцям на автівку. Нагадую, збираю на Nissan NAVARA для артилеристів ен ге у.